Принцеса Олександра оф Кент. Всі стадії. Ось це сьогодні розпустилась квіточка. Ось така квітка велика, в неї більше 10 см. Перша хвиля квітування. Оця також сьогодні. Вона така з рижинкою всередині. Ось ця сьогодні розпустилась. Красотки. Так, зараз покажу. Так, ця сьогодні розпустилась, а ці днів 5, може навіть більше. В нас прохолодна погода, і остінкам вона подобається, ця погода. Вони, ну, довго цвітуть, гарно цвітуть, трипсів немає, пахнуть дуже гарно. Погода їм сприяє. Кущ великий, нормально не обрізаний, але вже що маємо, то маємо. Ось це її бутончик. І ось вона відцвітає. Але я не знаю, чи це вона відцвітає. Вона ще буде тримати, напевно, дні в 2-3 таку квіточку. Перехилилася до сусідів за забор. Ось бутончик, дивіться, який гарний. І сама квітка. Дуже гарна. Дуже гарна, прям шедевральна. Я б до неї в пару посадила Абрахам Дербі. Абрахам, вона така теж пудрова, цікавий такий в неї складний колір. Думаю, буде гарно. Красуня.